Зникни, мразь, я служив.
Бать, ты что? Это я твой сын Рамира.
Ромко, ти? Боже, Ромко, що з тобою сталося? Ти що, не поступив?
А нет, бать, я поступил, я просто в Киеве стал метросексуал.
Хто?
Метросексуал.
То що ти хочеш сказати, що в мене не буде внуків?
Нет, бать, я не гей. Я моден, я fashion, я luxury.
Ось підожди. Ти тільки що сказав, що ти не гей, а потім тричі сказав, що так.
Нет, бать, я поступил, я перевелся в другой институт. Институт искусства и культуры Поплавского. На заочку. На заочку.
Фу, не кажи при мені того слова. Лучше б ти за гроші перевівся, а не за очко.
Бать,
Ми це відправляли тебе вчитися до Києва в духовну семінарію. Я це представив, як ти в церкві в селі у нас кадилом машеш. Ти смакуєшся.
ты что, бать, на меня женщины внимание обращать стали?
Так, звертають увагу і хрестяться. Та ти розумієш, Ромко, що ти на бабу схожий. Та ні одна баба у нас у селі не схожа так на бабу, як ти. Та ти розумієш, Ромко, тебе дома мати чекає, у неї серце хворе. Брат, ВДВшник, дібільнувся позавчора. Дід чекає, а він тебе, а він служив. Слухай, Ромко, давай скажемо, що ти вмер.
Бать, прими меня таким, какой я есть.
Знаєш що? Я зміг би тебе прийняти таке, як ти є. Якби що ти був би алкоголіком, наркоманом, москалем. Ну то, що ти гей?
Прости мене, батьку, біс мене попутав в тому Києві. Там, як їх так ми називають, приїжджі, понаїхали. Там, щоб кудись пробитись, треба бути таким, як вони. Прости мене, батько, якщо зможеш.
Вставай, синку, вставай, я тебе розумію. Бо колись давно, коли я був такий молодий, як ти, я теж поїхав до Києва вчитись. І щоб пробитись, я мусив бути схожим на них. Приїжджаю я додому в село. Прическа во, вуса во, фіолетова сорочка з от такими комірцями, салатневі лосіни, під рукою собачка. Борька, дворняжка наша.
І що, твій тато подумав, що ти є гей?
Та ні, то були вісімдесяті, то всі так ходили.
Пішли до хати.
Пішли, а ти знаєш, твоя сестра приїхала з Італії?
І що?
Лесбіянка.
Ого!